Коли здоров'я збоїть, а запитань більше, аніж відповідей, ауродіагностика підкаже шляхи вирішення проблем.
Аура состоит из нескольких слоев. Это астральный план, это тело эмоций, ментальный план, тело мыслей. И есть такая характеристика ауры, как цветотип человека. Это то, что вы видите в центре фотографии.
На фото ваше тіло може бути усіх кольорів веселки. Червоний характеризує працелюбність, стійкість, реалістичність в поглядах. Зеленим люди різняться комунікабельністю, гармонійністю. Блакитним – дбайливі та порядні особистості. Оранжевий колір означає...
Продуктивность, креативность, артистические свойства высокие. Оранжевый цвет продуцирует в основном вторая чакра, она отвечает за эмоции. Более того, мы видим зеленые тона в вашей ауре. Это говорит о том, что вы, скажем так, и получаете знания, и передаете. То есть вы некий учитель по жизни.
Так, за даними біоенергетиків, нормою вважається аура радіусом сімдесят-сімдесят п'ять сантиметрів. Але і це не межа, вона здатна до росту, змін кольору та форми. Що ж на це впливає?
Если же человек думает негативно, ну, допустим, он находится в состоянии стресса, страха, сомнений, переживаний, то тогда он излучает низкочастотные вибрации. И понятно, что в его ауре появляются дырки, пробои, да? И в таком случае мы видим так называемую разорванную, несимметричную, неплотную, не густую, ненасыщенную ауру. Конечно же, она не может выполнять своих защитных функций.
Аура невід'ємно пов'язана з чакрами, які і є тими енергетичними центрами, що вібрують, розподіляючи і фізичну, і розумову, і духовну енергії. Кожна має свій колір, але водночас всі вони мають бути правильної круглої форми. Бачимо незрозумілий безбарвний стан, і її відсоток нижче за сімдесят, можна бити на сполох.
В данном случае мы видим блок в горловой чакре, Вишудха. Мы видим двадцать процентов энергии, и это уже сигнализирует нам о том, что щитовидка, горло, голосовые связки, бронхи и легкие недостаточно получают энергию и могут уже давать какие-то сбои.
Кожен енергетичний центр вашого тіла потребує і уваги, і очищення. Не бійтеся говорити про свої проблеми. Позбудьтеся страхів, навчіться контролювати свої думки, емоції. Полюбіть себе, тіло та світ.